Розпаковка з Temu. Це е, верх від купальника, тільки верх. Я його замовила для того, щоб носити його з сарафаном. Зараз вдягну, який я не можу ні з чим іншим носити. А без лівчика я його теж не можу носити.
Чого?
Щас поміряю. Ну, тому що він якось отут тут сильно виріс. В общем, я боюся рухатися в ньому. Ось він. Це, до речі, сарафан, який я, в якому я прийшла до Артема перший раз колеса міняти. І він в мене закохався.
Да. Ха! Да.
Мабуть, того, що без лівчика я була.
Да, і в білих кросовках.
Да, в кедах я була. Вот, от і все. Тепер у мене там є. Я там ще один замовила, я два замовила, я не знала, який підійде. В общем, він поїде в Албанію, я його дуже люблю.
Тепер тебе закохається якийсь албанець.
Албанець. І все, уїде в Албанію.
Да. А яке ти, яке ти знаєш албанця ім'я?
Не знаю.
А я знаю.
А ну скажи.
Гандоніо.
Та ні. А ось іще один. О, от. Тоже дуже класний. Боже, який він класний. У мене є плавочки е, червоні. Я сподіваюся, вони підійдуть за кольором. А це штани. Е, це... Ой, заляпаний вже Артемчик купався. От, пожалуйста. Е, штани це мама собі замовляла. Такі е, зборочки на жопки, лосінчики отакі от. От, кльош трошки класні, класні. От це я просто приміряю. От такі от. Блін, надо зеркало витерти. О, вот. Ну, мені оці зборочки не дуже подобаються на жопі.
Нічого не видно.
Як це нічого не видно?
Ну, видно, ну, не треба трохи наче світла додати.
Отак?
Так сильно багато світла. Менше. От там ззаді треба додати. А, отак нормально наче.
Так і було.
Ні, ну отак лучше, наверное. Йо-моє, яка в мене красива кухня.
Та вообще.
Да.
Я чиста яка.
А чиста, да, яка. Тебе якась дупа стала велика.
Качаю.
Ха!
Присідаю кожного дня з гантелями в тренажерний зал.
Да?
Нет.
Нічого не робиш таке?
Їм хорошо.
Та що ти їсиш, я тебе хоч накормив усю бідолагу. А то їсиш одну, блін, яйця одні. Ні, ну це красиві. Штани такі тобі теж треба заказати.
Да? Сейчас я еще шортики надену.
Так, ну ці шорт штани красиві. Можна брати. Тільки.
Одобрямось, да?
Да, а де ти в них будеш ходити?
З собакою гулять. Я хожу тільки зранку з собакою гулять. У мене всі костюми для цього.
По, та, понятно. То ти в люди вийди.
Ти мені казав, що на побачення мене запросиш. У мене є прикид класний.
Хорошо.
Домовились.
Я так поняв, тобі. Це де ти все купляла?
Це теж мами, мама собі замовила. Шорти, велосипедки для тренування. На Temu.
Так.
Це все з Temu.
А там що, замочки? По краям?
Нет. О, тут карманчик для телефону. От, бачиш, сюди можна так телефончик. Хоп.
Не, ну для тренировки такі нормальні.
І побіжала. Ну да, це чисто тренування.
Я думаю, тобі это, Temu платить за рекламу.
<laughs> А, Temu, е, скоро я буду амбасадором Temu.
Да.
Поки що не пропонують.
Все, це нормально для тренировок.
Отлично. Виключай. А що ти там знімаєш? Свою суперкухню?
Не, просто дивлюсь, там Кока-Кола стоїть. А я тягаю, чи там вона повна, чи пуста, интересно.
Перевіряємо лайфхак, як відкривати ковбасу, яка з- в натуральній оболонці. Кипяточком треба отак от полити той кусочок, який збираємось відкрити. Ну, ми все не будемо зараз поливати, щоб спробувати.
Ні, ти спочатку спробуй, може воно тільки спортиться.
Ну да, це ж вона і вариться. Так, далі оця шкурка должна легко зніматися, як в Тіктоці. Але хи вам.
Хер вам.
Да, нет.
Колбаса як пісюн.
Хороша колбаса.
Согласен.
<laughs> Глянь. А от, смотри. О!
Надо трошки було подождать.
Буде діло. Та я ж не хочу її варити, ти ж розумієш, вона ж сирокопченая.
Правильно, правильно.
Ой.
Смердит?
Нет, показалось.
Та мать його, давай будемо їсти со шкуркою.
А, слышишь, а там же ж якось він ще показував, що потім. А, отак он і шкурочку знімає, а потім раз і закручує.
Хе!
Ну, у нас так не вийде.
Вийде, вийде.
Ні, не вийде. Не вийде. Ну, короче, я їм со шкуркой, мені смачно.
Ну все, не заморачуйся.
Вот это, вот эта фигня какая-то. Ваші коментарі стосовно. Ні, давай сядемо, і ти побажання якесь скажеш. Тост за Машу і Артема. Тобі є що сказати, я думаю, Артему. Поба- ну, напутствие якесь дати.
Та ну блін, він взрослый мужик, що його напутствие.
Ну, ти ж, ти ж опитніший. Все ж таки, ну, то
Я да.
Я думаю, що це буде цікаво.
Блін, то це треба в TikTok, в TikTok виходить.
Готовиться?
І пить.
Тікток і пить це буде довго, ти нап'єшся і потім з тебе ніякого толку не буде. Ні, Тікток не піде.
Ладно, тушим свет.
Да.
Що дивиться Артем перед сном? Оце у чувака лента.
Так, у нас отут.
Не кажи, що тут, ти що тут? То секрет. Зараз розпакуємо цю велику коробку. Всім привіт. І ви не уявляєте, я теж ще точно не знаю. Але на
Давай. Давай.
пальці.
Ой, ой, ой. <laughs> Всі убрала.
Я не думала, що так багато буде тут. От, от. Мені сказали, що ми вас хочемо, Вікторія, пригостити. Але ж не коробкою.
Ви хочете, щоб ми стали отими, як, як на нас кажуть?
Ну, по... Подивилась, подивилася наші влоги, що ми з собою брали, да, і вирішили, що треба їй.
Я не знаю, що вони подивилися, але вони вирішили, що ми можемо справитися от это.
<laughs> А ми можемо, ми завтра на шашлики йдемо. Так що это, у нас помощь друга.
Так. Ти таке не їси.
А та коробка, якщо коробка, то значить там повинно бути що ти їй. У нас же ж завжди коробка від Юлі, а там якийсь смаколик завжди для Кеті.
Угу. Так.
Да. Давай я потримаю. Ого.
О.
Ого.
Все, коробочку вбираємо.
Это все туди. Ой, мені якраз така коробочка потрібна.
І мені.
І тобі?
А до мене є.
Ні, так, этот самий. Ні, така можеш забирати. Я таку взяла в тебе, до речі.
Ага.
Так.
Так, ну що, ви, ви вже знаєте?
Ой, і, пу- і пупирки стільки багато мені равликів запечатали.
Папирка мені не треба.
А мені надо.
Ви вже здогадалися, що це? Чи ні?
А ти що, і досі не сказала?
Ні.
Ну тоді. А, ні-ні-ні, наоборот.
О!
Наоборот.
Ах. От так надо. Опа.
Ага. Ага. Ага.
Віна України.
Віно України?
Да, написано. Якусь. А.
Десь збоку. Воно якось висить.
От, все очень просто. У мене я складні шляхи шукаю.
<laughs> Давай.
А воно все так от хопа.
Так, а ну, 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 ну. Я ж собі теж хочу зняти, що ми будемо пити.
М-м, знімай.
Ну як?
Все, далі у мами на каналі. І дегустація буде сьогодні яко, якесь одне. Сьогодні ми продовжуємо бухати.
Ні.
Як ви поняли, у нас же ж тут.
Ну, ми, ми, да, ну що, якщо постійно є повод. От прислали вино, ну треба пробувати.
Мені кажеться, оце хочу я спробувати.
Дивись, щоб червоне сухе.
Червоне сухе. Це буде рожеве сухе, мабуть. Rosé dry.
Я не знаю, що це таке.
Dry. Це щось вологе.
Ну, у нас є у кого спитати.
Да. Rosé dry. Ну, мені кажеться, що це теж е, рожеве сухе. Біле сухе.
І біле сухе.
Да, тут, тут весь комплект.
Вообще супер.
Ой, а, а як гарно, глянь.
Ой, да, конечно.
От, ну, ну, Україна, ну що сказати.
Да. Україна молодець. От реально люди, хто роблять такий маленький домашній бізнес, дуже класно заморачуються от на упакування і все.
Да, ну, ну красиво ж вообще.
От дивіться, ну, ну це ж вообще капець. Оце ж можна і на подарок, да, красиво як комусь.
Да. Да, ти що, конечно, обалдеть.
Оп, і все. Я не знаю, скільки це коштує.
До речі.
Не знаю, скільки це коштує, але я думаю, що ви зможете подивитися на сайті. Це не платна реклама, мені просто зробили подарунок. І мені хочеться цим поділитися, тому що ну, це така краса. Вот, вот.
Угу.
Інстаграмчик я у дівчинки попрошу, щоб вона мені тепер дала. Я ж думаю, що в них в інстаграмі є якийсь аккаунт. І ми з вами подивимось, що по чому.
Ой, Віка, давай скоріш.
А може я стану амбасадором, і у нас буде постачальник.
<laughs> Класного вина. Ой, Віка, в мене вже слина тече, давай пробуй.
Це, це, дома, це домашнє виноробля. Ну, що там вона написала, що ми самі робимо, у нас свій такий міні-сімейний бізнес, і от ми хочемо вас пригостити. Дякую. Супер.
Угу. Ну, хай постоїть тоді ще.
<laughs> Хай постоїть. Так, зараз ми будемо вечеряти. Ми все ж таки вирішили почати з червоного сухого. І, і я принесла вчора, ми не доїли з Артемом м'яско і ковбаску.
А я сейчас голубці і перці поставлю на стіл.
І це мої крильця. А мама робила огірочки, ой, оті голуб, голубці і перці.
І перці.
От, і це буде наша основна страва. У нас сьогодні такий день, такий день. Ох, а я ще от это ловлю квиточки. Хочу до е, Анют, до своєї сестрички з'їздити в Чернівці. Вона там живе, їй дуже там подобається, і я хочу її відвідати на дні чотири, отак десь поїхати. Так що виловлюю квіточки. Ой, якраз потренуюся, як купувати квитки, автовикуп поставила, поставила. Щоб потім в Албанію, коли ми будемо їхати, летіти, нам треба доїхати Укрзалізницею потягом до Варшави через Хелм. В общем, лягушки-путешественницы. Жабки-мандрівниці. <laughs> Мам, ми жабки-мандрівниці.
Да. Да.
Мені так навіть більше подобається. Жабки-мандрівниці. Надо чат з Щипачовой організувати.
Жабки мандрівниці. Да.
Жабки-мандрівниці.
У нас буде ще один.
Зараз зроблю, да.
У нас до ще один.
Жабки-мандрівниці. Ой, це я придумала все, зараз роблю. Так, а у нас вот уже Всім смачного! Оця колбаска така смачна. А оце свинина, а оце курочка. І ми опять це все не з'їмо.
Звісно, не з'їмо.
<laughs> А ми таки прикрутили оту штуку, я не знаю, знімала, мама знімала. Ох, як ми там крутили.
Да.
Ой-ой-ой, це було важко. О, ой, ще.
Боже, який колір, ну це вино. От понімаєш, от прямо оце наливаєш і розумієш, що це вино.
Та хватить.
Ти думаєш?
Ми ж не алкоголіні.
А, потом дольем, коли не будуть бачити, да? Хорошо.
Ох, прям як виноградний сок.
Да, ти що, це вино. О,
Понюхайте.
а ну. Боже. Ой.
Воно не тільки красиве, але й...
Слухай, треба дізнатися, скільки воно коштує і де його продають.
Хм. Я думаю, що в мене вже, вже є посилання під відео.
<laughs> Да?
А ну як там надо?
Ага. Ой, та бризні на рубашку, то не натуральне вино, не отстираєш.
Я сейчас буду чихать. Вау! Да.
Вау, да?
Респект. Угу.
Надо дізнатися за де.
М. Я ж думаю, у них там є різні вина. Вона просто знає, що ми сухе п'ємо.
Сухе, да.
Отменне вино. Вообще, натурально. Клас. Дякую ще раз. Дуже смачно. Що там в вині? Коротше, антиоксиданти. Це все на користь.
Да, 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 да.
Боже, як я люблю своє життя. Як мені хорошо тут.
Покажи мене в камеру, бо я теж дуже люблю. <laughs> Я теж дуже люблю.
Артемчик мені дзвонить. Все, давай бігом раз.
Давай, давай.
І я беру трубочку.
Ау. Давай.